Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо надалі пошук місії України. Як працює рівень потреб, який виходить з прагматичного світогляду, ми вже зрозуміли. Це для нас е, звично, хоча б тому, що ми всі живемо в цьому світогляді, всі в ньому перебуваємо. І це дуже чітко підтверджує е, піраміда Маслоу. Тепер ми попробуємо подивитися, а як могли б, могли б працювати рівні потреб людини, яка виходить з світогляду е, ідеалістичного. Тут ви бачите зображення отих двох пірамід, про які ми говорили. Вони складають своєрідну клепсидру, своєрідний піщаний годинник і, можна сказати, пронизують одна іншу. Але спочатку ми попробуємо подивитися, якщо ми спочатку дивилися на піраміду, на потреб, які складають піраміду блакитну, то тепер попробуємо подивитися на потребу, ті, ті, ті потреби, які складають піраміду жовту або золоту. Ну, е, зрозуміло, що рівень потреб той самий, тільки рух іде не знизу вверх, а зверху вниз. Тобто не з першої, е, з першого рівня, а з восьмого. І для того, щоб почати цей рух, спочатку треба сказати таке. Антропософськи орієнтована духовна наука, на яку ми спираємося в наших етнософських розвідках, як і будь-яка наука, визнає ідею еволюційного розвитку. Але цей еволюційний розвиток з позиції духовної науки кардинально, має кардинально протилежний вектор. Якщо е, традиційна еволюція опирається на теорію Великого вибуху, на теорію е, Канта Лапласта, на теорію, еволюційну теорію Дарвіна і таке інше, е, на ті теорії, які розглядають розвиток від примітивного до складного, від матеріального до духовного. Тобто, коли щось дуже примітивне, в результаті За, за допомогою еволюційного відбору і життєвої конкуренції вони все більше ускладнюються, ускладнюються і піднімаються в розвитку. Тобто спочатку практично щось дуже просте і хаотичне, і тільки поступово це все вимальовується, вибудовується у таку е, чітку смислову піраміду, вінцем якої, можна сказати, сьогодні є людина. Духовна ж наука говорить інакше, що весь світ, весь космос, все, що ми можемо назвати, назвати як якесь творення, це є першопочаткова величезна божественна мудрість. І ця мудрість, вона, суть цієї мудрості, можна сказати, все так дуже умовно, вона складається в тому, що це величезний, всеоб'ємлюючий, всеоб'ємлююча теплова субстанція. Але теплова субстанція не звичного для нас зовнішнього тепла, а тепла внутрішнього, те, як ми, яке ми маємо як почуття. І от це з цього внутрішнього тепла складене, створене все. І за рахунок того, що це тепло поступово охолоджується, і з цієї, так би сказати, величезної теплової субстанції починають виділятися окремі частинки, ну як з хмари дощу виділяються краплинки дощу. Починається рух, що ці краплинки спочатку примітивні, вони поступово вони опускаються в матерію і одухотворюють цю матерію. Тобто йде рух від всеосяжної мудрості до, до, можна сказати, навпаки, до земної примітивності. І завдання цю примітивність зрозуміти, впорядкувати і в кінці кінців стати творцем. І якщо це взяти за основу, тоді рух в золотій піраміді мав би відбуватися таким чином. Якщо у блакитній піраміді найвищою, найвищим рівнем потреб є необхідність або потреба людини вийти за межі власного «я», щоб зрозуміти, зрозуміти свою місію, щоб зрозуміти свою карму, іншими словами, щоб поєднатися з духовним світом. І для цього підпорядковані всі інші потреби. То в русі зверху донизу тут теж стоїть питання вийти за межі, але за межі отієї субстанції, отієї групової душі. І для того, щоб відчути, перший раз попробувати формувати своє я. Тобто тут теж вийти за межі, але за межі групової душі.
Ідемо далі. Якщо сьомий рівень е, потреб для людини, яка рухається в, е, знизу вверх в межах е, блакитної піраміди, це є естетичні потреби, потреби краси, потреби гармонії, потреби досконалості форм. Тільки е, осягнувши оцю красу, оцю потребу, людина може піднятися ще вище і, що називається, е, підступитися до тої межі, де можна вже починати думати про вихід з, е, за межі власного «я». І ці естетичні потреби є як база для такого, для такого розвитку. Те саме, що стосується естетичного, можна сказати, є і тут. Якщо тут ми будемо, скажемо, що це є восьмий рівень, то саме тут є на сьомому рівні. І тут естетика або краса виступає як принада, принада фізичного світу. Щоб зрозуміти це краще, от подивимося на те, як в цей світ приходить дитина. Зовсім маленьке немовля, яке тільки-тільки народилося. Воно ще дуже боязко заходить в цей світ, з великою обережністю, і практично в цьому світі перебуває дуже невеликий час. Воно десь годин двадцять на добу спить. Це означає, що воно тільки чуть-чуть опуститься на фізичний план і зразу повертається до своєї духовної батьківщини. Там є батьківщина, там є захист, там є все. І вона боїться покинути той світ. І це на цьому етапі. Але вона потрошки, потрошки прагне входити в цей фізичний світ, тому що є у цьому велика потреба. Потреба одержати своє я і розвивати його. І от коли людина, маленька дитина, відкриває оченята і бачить щось красиве, щось привабливе, це для неї є потреба ще раз повернутися в цей фізичний світ, тому що він красивий, він принадливий. І тут краса виступає як потреба. Опускаємося ще на один рівень, шостий, це рівень пізнавальний. Для блакитної піраміди на цьому рівні людина уже не тільки задовільняє свої фізіологічні потреби, соціальні потреби, але вона й прагне пізнати інший світ, духовний світ. Можна сказати, те, чим ми займаємося зараз, коли ми говоримо про етнософію, коли ми говоримо в якійсь мірі про духовну науку, ми перебуваємо на цьому пізнавальному рівні. Ми прагнемо, прагнемо, прагнемо пізнати щось таке, чого, можна сказати, в цьому світі нема.
І те саме відбувається, коли йде рух зверху вниз в парадигмі золотої піраміди. Дитина, яка все більше і більше, сміливіше входить у фізичний світ, вона починає цей світ досліджувати. Всі ми бачили, як дитина щось тягне в рот, що би тільки не взяла, тягне в рот, все ощупує, обдивляється, обнюхує, тобто їй, у неї є потреба пізнавання. І тому тут теж є оця пізнавальна потреба, але пізнавальна потреба фізичного світу. У парадигмі голубої піраміди потреба п'ятого рівня – це потреба самоповаги. Можна сказати, це коли людина, навіть не усвідомлюючи, бажає виконувати свої кармічні завдання, з якими вона прийшла в цей світ. Вона прагне стати досконалою якійсь професії, вона прагне здобути якусь, якесь уміння, щоб не тільки люди, але й сама себе вона поважала і відчувала, що вона робить те, за чим вона в цей світ прийшла. Тобто це потреба самоповаги. Це коли рухатися в руслі блакитної піраміди. Коли ж ми опускаємося в руслі золотої піраміди, то на цьому етапі, на п'ятому, людина починає усвідомлювати своє «я». Тобто тут не про самоповагу йдеться, а про тим, що, з тим, що людина нарешті відчуває, що це є я і є довколишній світ, і не я. Тобто є е, щось інше, крім мене. Бо раніше це для неї все було єдине, вона це не могла відділити. І тут є, можна сказати, тут самоусвідомлення. На четвертому рівні, тут у нас у, у те, що відноситься до блакитної піраміди, написані потреби як престижні. Це те, коли людина прагне, щоб її в світі поважали, щоб її цінували, щоб вона, щоб вона відчувала, що вона щось значить для інших. Це таке, як любов, таке, як повага від друзів і все таке інше. Якщо ми робимо віддзеркалення, паралель у, по відношенню до, до піраміди золотої, то на четвертому рівні, якщо ми йдемо опускання зверху вниз, тут відбувається усвідомлення соціуму. Тобто, що є не тільки я і світ, але є і інші я, які теж інші, як світ. Вони теж такі самі, як я, подібні, але вони теж це не... Тобто вони, не, вони теж інші по відношенню до світу. І тут уже йде усвідомлення соціуму. Ще на один рівень е, опускаємося на третій, і в парадигмі голубої піраміди ми маємо соціальні потреби. Ми маємо потребу людини, яка прагне приналежати, бути приналежною до якогось, до якоїсь групи людей. Чи це, чи це сім'я, чи це школа, чи це народ, чи це робочий колектив. Тобто вона прагне бути частинкою якогось суспільства, якоїсь громади.
Якщо ми говоримо про е, те, що відноситься до золотої піраміди, тут людина починає, має потребу е, бути приналежною по крові, приналежність по крові. Тобто вона все більше і більше заземлюється в земний світ. Вона усвідомлює себе частинкою народу, частинкою роду, частинкою чогось такого, що, що об'єднує якісь конгломерації людей. І це дуже сильно людину заземлює на землі. Воно дуже сильно людину відриває від духовного світу. Все більше і більше людина входить в земні реальності. Нарешті, якщо друга, другий рівень, це у фізичному або у е, блакитній парадигмі ми маємо безпеку по відношенню до того, що будуть, е, будуть забезпечені, стратегічно забезпечені базові потреби. Людина прагне одержувати в майбутньому хорошу пенсію, прагне мати хорошу зарплату, тобто прагне мати життєву стабільність. І за це цей рівень для неї складає це головний принцип цієї безпеки. То принцип безпеки для людини, яка рухається з духовного світу в земний, зовсім інший. На цьому рівні людина прагне зрозуміти, чи якщо вона відірветься від духовного світу повністю, чи вона в цьому світі не пропаде сама, не загине. Тобто вона весь час, опускаючись по цих рівнях потреб, вона весь час тримається рукою, ниточкою, тримається за духовний світ, і як, як равлик у мушлю, коли якась небезпека, вона повертається назад в духовний світ. І отут вона підходить до того, а якщо ця можливість повернутися в духовний світ буде втрачена, я зможу далі бути, я зможу далі жити. І тому тут іде про безпеку зв'язку з духовним світом. І ми це напишемо «безпека при відмові від духовного». Перший рівень в, е, в матеріальному це є базові потреби, їжа, питво і все таке інше. На духовному це остаточний вибір земного. Тобто, коли людина каже, що я хочу в цьому, в цьому жити, я цю землю люблю, я люблю життя і я хочу тут бути. Тобто вона змінює на цьому рівні, змінює золоту піраміду на блакитну. Тобто піраміда перевертається. Прийняття фізичного.
Але треба зрозуміти, що оце прийняття фізичного в людини відбулося далеко-далеко не відразу. Пройшли надзвичайно великі етапи еволюції, поки піраміда, поки е, цей піщаний годинник перевернувся. І е, люди жили за, за потребами золотої піраміди, скажімо так, в лемурійську корінну расу. А вже в корінну расу атлантичну ця, цей піщаний годинник вже був отакої форми. Він же стояв не вертикально, а горизонтально. Тобто людина всередину, всередині атлантичної корінної раси вийшла з води і стала земноводним. Тобто для неї було не критично, як для, як для земноводного, не критично довге перебування на повітрі, не маючи води, або довге перебування в воді, не маючи повітря. Так само і людина, вона була, можна сказати, в той час жителем двох світів. Для неї було не критично відірватися від духовного, бо вона вже відчувала фізичне, але й не критично відірватися від фізичного, бо вона ще повністю відчувала духовне. І тільки подальша еволюція піраміду зробила такою, як ми зараз бачимо. Цей, цей піщаний годинник зробила такою, яку ми зараз бачимо, коли головною стала, стали прагматичні потреби, і це відбулося у, почало остаточно формуватися у другу культурно-історичну епоху персидську під керівництвом Заратустри. І тепер, коли ми хочемо зрозуміти паралельну еволюційну, світоглядну еволюцію, про яку ми почали говорити минулого разу, як про невід, незвідому для, незвідому для сучасних вчених трипільську культуру, і те, як вони б'ються над загадками трипільської культури і не можуть розгадати, це пов'язано ще з тим, що вони загадки трипільської культури розглядають в парадигмі практичних, практичних потреб, в парадигмі блакитної піраміди. І якщо допустити, що трипільська культура жила, формувалася за потребами золотої піраміди, тоді ми побачимо, що багато загадок стають зрозумілими. І про це ми вже поговоримо наступного разу. Дякую за увагу.